Всім привіт! З вами Віка, і сьогодні ми також будемо грати ігри. Так, я собі чуть-чуть докачала ігри, зараз вам покажу, які. Так, ось тут без інтернету в мене більше. Отакі я докачала. А з інтернетних я тільки граю Roblox, бо може я колись видалю ці, бо я їх майже не граю. Зараз давайте будемо з вами грати ось цю ігру. Заходимо. Так, давайте граємо, починаємо. Це моя, можна сказати, чуть любима гра. Так. Але тут ті ніби чорні, треба бути обережно, щоб до них не врізатись. О, виграла. У мене колись така була гра, а потім я її була знайшла в Play Market і я її скачала. Так. Так. О, тепер я така блакитна. Так, давайте. О, ви бачили, чуть не врізалась. Так. Там. Там. Врізалась. Класно. Так.
Як твої друзі підписали.
Реклама. Так, я вже граю. Так, давайте. Так, там сюди. Треба бути обережним. Бо я оці от не люблю, бо я тут завжди врізаюся, а там до інших, то я не врізаюся майже. Так. О. Ой. Так. Зараз, може, ще якусь іншу будемо ігру грати. Так. О, ось ці кружочки я тут майже не врізаюсь. <laughs> Ага, так. Я граю просто стілусом. Ну, а той Іван, просто ніби він ніби стілус і ручка. Мені просто дуже подобається. Так. Блін. Так. Та йой. Так. Так, зараз я то прийду. <laughs> Коли це прийду? Так, давайте. Якось зараз пройдемо. Просто треба бути. Перше той вже прийшла, а друге ні. Так, давайте з вами будемо зараз грати. Можливо, оцього от ведмедика або слайм. Я не знаю, що. Давайте зараз щось будемо грати. Так, давайте, може, ведмедика. Я колись дуже давно мала цю гру. Я вирішила її скачати, попробувати, ну, чи щось там змінилось, чи ні. Але там ніби все таке саме. Може, хтось мав таку гру, або може хтось зараз має. Хочу попробувати грати. Я її десь недавно скачала. Я не пам'ятаю коли. Але десь в січні вроді. Так. Беру, давайте ось цього. Так. Це така ніби така прикольна гра, може, вона така ніби чуть для маленьких. Так, але я хочу попробувати грати. Я не знаю, я може 2 роки тому мала цю гру. Або два, або один.
Так, граємо. Чекайте. Так. Де вони? А вон. Там сюди. Go. Якщо що, то попугаї просто говорять собі. Так. Так, заходимо. <laughs> Так, там, так. Опа. Оп. Так, нажимаємо на кнопку. Ой. Ой, я вже чуть згадала. Так, давай. Там сюди на сходи. І треба вбивати вроді ось цих, бо вони тебе теж вбивають. І тоді в тебе ніби в мене є три сердечка. Вони тебе можуть бити. Так, йдемо їх вбивати. А де він? Ага. Все. Але давайте позбираємо перші монетки. Так. Блін, я не пам'ятаю, як я це грала. Це ніби така чуть для маленьких, можна сказати. Але я все одно, може, колись її видалю. Так. Блін. Оп. А тут знов той. Може, ви знаєте цю гру. Може, колись мали. Ну, давай. Але це я ніяк не можу пройти. Я не знаю, може, ви знаєте, але я ні. О, тут ось сердечко, але в мене є ще три. Так, йдемо туди. Далі. Так. А де вже? А тут тут. О. Так, йдемо. Де? Він пішов якраз туди. Там, де ці. І вроді ще там має бути там. Аж тут дерево. Так, да. Оце я завжди проходжу. Але добре, що тут є сердечко. Так, тут тако от збираємо. Це може не дуже довго буду грати, бо ну, це така, можна сказати, що цікава гра, а ну і чуть-чуть ні. Так. Ой. Был. Так, другий заяць. Беру собі поки що сердечко. О, а там ще є вроді. Та, дві ці бджілки. Вони ніби довго своїм і вбивають. Пішли тепер цього зайця. Тепер йдемо цього от відкривати. Не знаю як, але треба знайти той камінь, де він у нас. Отам. Ну, не камінь, або такий ніби кубик, можна сказати. О. Так, натискаємо на Б, можна сказати, або В. Ой.
Піднімаємо. І ставимо сюди камінь. Чому не ставиться? Так. Так, і піднімаємося. Ще раз. Тут треба декотрих відкривати. Потім мала ще якогось там відкрити, але я не знала, як то пройти там. Ну і. Та йой. А, бо значить не треба натискати на букву Б англійську. Так, просто натискаємо на букву A. A, B, C, D. Так. Ура, відкрили його. Малюка. Йдемо ще там. Якщо ви колись грали цю гру, то пишіть в коментарях. Так, зараз йдемо рятувати ось цю, але треба якось туди залізти. Ой, з першого разу, але я з першого разу завжди туди не залізав. Так, беремо ключ. Так. І відкриваємо. Все відкрили. Але хочу попробувати, що там. Але так ти не залізеш, бо тут тої квітки вже нема. Так, вилізаємо. Йдемо вже кудись. Ні, давайте вже якусь іншу будемо гру грати. Так, давайте будемо грати слайм. Так, заходимо. Так, це зайшли. Так, давайте будемо робити. Чекайте, бо я вже. Так, ось такий вже слайм робила. Давайте будемо жмягати. Оп. Ось такий ніби чорний. Так, тепер давайте другий. Давайте чуть це пройдемо, я цю гру граю, знаю. Але треба її скачати. Але я не буду качати. Так, давайте будемо грати ось тут. Вона там має той казати, який треба робити слайм. Я маю такий самий зробити. Так, давайте, певно, цей. Ну, я думаю, що може всі мали цю ігру. Так, і такі от черепашки. Так. І що? О, правильно. Так. Так, тепер будемо робити такий. Так. У мене такий от колір. І горошки такі. Кружки такі. А чо? А, то не ті я взяла. Ще раз. Так, ще раз робимо, бо я не то зробила. Я не взяла не ті горошки. Такі кружочки. Так, усі от, певно, бульбашки такі чи що. Ну, тепер правильно, певне. Ура! Так.
О, що мені там попадеться? О, прикольно. Бірюзовий колір, якраз мій любимий. О, тепер такий сірий чи білий з пандочками. Так, певно, треба отакий з шариками чи ні, я не знаю. І отакий от білий колір. Я не знаю, чи це правильно. І пандочки. Я не знаю, певно, неправильно. Та, неправильно. Капець, давайте ще раз, бо я не то взяла. Так. Беремо, значить, це. І білий колір. Так. І пандочку. Пандочки. Так. Скоро нам до школи, канікули вже закінчуються. Ой, який прикольний слайм. Давайте будемо його робити. Так, нам, певно, потрібно, я не знаю, який колір. Давайте цей попробуємо, бо я не знаю. Хмаринки. Я не знаю, чи цей колір взяла. Ух, добре, що правильно. Так. Тепер такий оранжевий, може, це буде останній раз, як я буду робити цей слайм. Ой-ой, а який? Давайте попробуємо цей. Я так думаю. І який там сердечко, певно. А, то мали бути горошки. Так. Брала ось такий колір. Так. І ось ці, певно, так. Ура! Ура! Всім па-па! Дякую за перегляд, всім гарного дня. Пишіть в коментарях, чи ви маєте якісь такі ігри. Всім па-па! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. Там є дуже багато чого цікавого. Всім па-па!